Реформування органів юстиції, що змінилось та на які новації ще чекати. У Новгороді Сіверському відбулася зустріч керівництва Головного територіального управління юстиції області з громадськістю. Подробиці знає Олексій Коцепчук.
Керівництво Головного територіального управління юстиції у Чернігівській області зустрілось з новгород-сіверськими суб'єктами державної реєстрації, підприємцями, представниками громадськості, міської та районної влади. Працівники юридичної сфери мали на меті донести публіці, що принесе громадянам реформа у сфері юстиції.
Юстиція змінила своє обличчя. Із закритого державного органу для простих людей ми стали флагманами у проведенні реформ, ефективними та прозорими у наданні відповідних послуг. Хотів би вас переконати, що робота і Мін'юсту, і Головного територіального управління юстиції нашої команди є відкритою і прозорою. Ми працюємо на сьогодні над покращенням якості обслуговування наших громадян і максимально їх інформуємо про наші права.
Реформа призвела до зникнення районних управлінь юстиції. На їх місці з'явились бюро правової допомоги. Свідоцтво про народження видають у пологовому будинку. Готується реформа державної виконавчої та пенітенціарної служб. Реформується система державної реєстрації.
Люди можуть звертатися до інших районів, до інших суб'єктів, надають ці послуги, тому що зрозуміло, що може щось не подобатись, може фізично реєстратор не встигати опрацьовувати таку кількість інформації, яка йому подається, а інші райони є не такими загруженими. І особи можуть вибирати, до кого їм звертатися. І дуже важливим аспектом в цій всій реформуванні є те, що кошти, які надходять від реєстрації, вони йдуть не в державний бюджет, а безпосередньо в місцеві бюджети.
Одна з новацій у сфері юстиції – послуга «Шлюб за добу». Його вже зараз можна оформити в обласному центрі.
Людина, звернувшись, сидячи вдома у себе, може звернутися в телефонному режимі або звернутися на сайт відповідний і з'ясувати всі питання, отримати всі консультації стосовно того, щоб зареєструвати шлюб за 24 години.
Реформа Державної виконавчої служби зацікавить не лише фахівців, боржників та стягувачів, а всіх ділових людей, розповів про єдиний державний реєстр боржників Сергій П'ятниця, начальник управління Державної виконавчої служби у Чернігівській області.
Застрахувати свою Якщо ви навіть хтось із пересічних громадян має намір укласти якусь угоду з іншою фізичною особою, ви можете зайти на сайт Міністерства юстиції України в режимі онлайн, ви заходите, є закладка «Єдиний державний реєстр боржників», це загальний доступ, безкоштовний для кожного.
Безкоштовно для кожного. Ви заходите, перевіряєте прізвище по батькові, забуваєте вас цікавить цієї особи, чи код ЄДРПОУ і назву юридичної особи, дивитеся, чи є ця особа боржником.
Реформування органів юстиції передбачає багато змін, які покликані якісно змінити відносини пересічного громадянина і представників закону.